Всім привіт! В наявності класний варіант для любителів офроуда Toyota 4Runner 2017 року випуску. Бензиновий двигун об'ємом 4 літра, власником встановлено ГБО 4-го покоління, а також біксенон. Є протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, колір в нього чорний металік. Із дефектів є тріщина на лобовому склі, але власник купив вже нове лобове, воно йде в комплекті, залишиться тільки встановити. Візуально автомобіль виглядає добре. Салон у нього чорний тканинний з електроприводом водійського сидіння. Тут шкіряний мультируль, є можливість підключення телефона по Bluetooth, є круїз-контроль, пробіг 75 500 миль. Сенсорний екран, камера заднього виду, кондиціонер, класичний автомат, гідротрансформатор. Ось його всі блокування, вибори режимів. Дуже багато місця як спереду, так і ззаду. Автомобіль п'ятимісний із величезним багажником. В комплекті є повноцінне запасне колесо, а також комплект літніх ковриків. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!